English for Kids Online. Hello, everybody! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за нашим зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника Full Blast Plus 6 клас. І так, сьогодні у нас за шостою модулем Healthy Life урок 2, 6b Ailments, нездужання, and illnesses і захворювання. Окей, exercises 6, 7, page 63, exercise 8, AB, page 64. Good. Завдання шосте я вже прописала, тому що писати було дуже багато. So, unscramble the sentences and number the pictures. I can't go swimming as I've got a fever. Не можу йти плавати, тому що в мене висока температура. Угу. Ну, зараз будемо дивитися, де тут може бути fever. Можливо, ось це fever у нас. Це як голова болить більше. Добре, зараз подивимося. I can't sleep as I've got earache. Не можу спати, тому що болить вухо. Two. Далі, I can't eat ice cream as I've got a toothache. Не можу морозиво їсти, тому що болить зуб. Три. Так, I can't eat anything as I've got stomachache. Не можу нічого їсти, тому що болить живіт. Four. I can't do my homework as I've got a headache. Не можу робити ДЗ, тому що болить голова. Five. Болить голова. Ну, ось це схоже на болить голова. Так, зараз треба взяти оригінал зошит і ще раз буде подивитися мені. I can't go to the cinema because ага, as I've got a cough. Cough, кашель. Не можу піти до кінотеатру, тому що кашляю. I can't drink water as I've got a sore throat. Не можу пити воду. I can't drink cold water. Пропустила. As I've got a sore throat, yes? Угу. Угу. То, можливо, fever це ось воно буде. Так, звірила з оригіналом. Так, fever це оце воно. Good. Well done. Так, task 7. Read. Треба повернутися знову ж таки до підручника. Student's Book, page 70, exercise 2, and underline the correct variant. І підкреслити правильний варіант. Угу. Open the student's book. І так, отже, де у нас знаходиться хто? І ще раз дивімося. І так, Bill is at home or is at the cinema. Where is Bill? The film starts.
Ага. At home. Отже, він вдома. Bill says he's got the flu and stomachache or a headache. Отже, Білл сказав, які у нього симптоми. Headache і flu. Flu and headache. Amy suggests that Bill should take a painkiller or go to the doctor. Що пропонує Емі Біллу? Що він повинен прийняти знеболювальне або піти до лікаря. І так, what should he do? Що він має зробити? Дивімося. Painkiller, да? Вона говорить, you should take a painkiller and stay in bed. Amy offers to visit or stay away from Bill. Емі пропонує відвідати Біла або подалі залишатися від нього. Угу. Come and see you. Угу. Bill is watching or playing football with his friends. Насправді Білл що дивиться футбол з другом. Тобто він їм сказав неправду. You are watching football with Stu. Угу. Так, Stu gets excited when the team scores a goal. Стю в захваті, коли команда забиває гол. Goal, yes, get in there. Угу. So, Bill promises he won't lie to Amy again in the future. І Білл обіцяє, що він ніколи не буде брехати Емі в майбутньому. Ну, ось так. Good. Good, good, good. Ідемо далі. So, ailments, нездужання and illnesses, захворювання. Task 8A. Fill in the blanks with should or shouldn't. І так, should – варто щось робити, порада, shouldn't – не варто. I've got a fever. У мене висока температура. I shouldn't go out in the rain without an umbrella. Мені не варто виходити під дощ без парасолі. You've got a sore throat. У тебе болить горло. You should drink some warm tea. Тобі варто пити теплий чай.
We've got stomachache after eating spicy food. У нас болить живіт після споживання гострої їжі. We shouldn't eat the chicken curry. Нам не треба їсти the chicken curry. She hurt her leg yesterday. She shouldn't run today. Вона поранила вчора ногу, сьогодні вона не повинна бігти. He's got the flu. У нього грип. He should stay in bed. Stay in bed. Yes, йому варто залишатися в ліжку. I've got earache. У мене болить вуха. I should see a doctor. Мені треба побачити лікаря. You've got toothache. У тебе болить зуб. You should see your dentist. Тобі треба побачитися зі стоматологом. He's got a headache. He should take a painkiller. У нього болить голова, йому варто прийняти знеболювальне. They feel sick. Їм погано. They shouldn't eat many sweets. Їм не варто їсти багато так солодощів. She's got a bad cough. У неї сильний кашель. She shouldn't go to the PE lesson today. Їй не варто ходити сьогодні на урок фізкультури. Good. Task B. А от в завданні B треба буде поставити питання і короткі відповіді до речень з вправи 8A, використовуючи приклад. Тобто до кожного речення треба поставити питання і відповідно до того, яке воно це речення, стверджувальне чи заперечне, написати коротку відповідь. Yes, no, потім цей <clears throat> займенник, так, і should, shouldn't, відповідно, у стверджувальній або заперечній формі. І що у нас вийшло? Should I drink some warm tea? Yes, you should. Should we eat the chicken curry? No, we shouldn't. Should she run today? Чи варто їй бігати сьогодні? No, she shouldn't. Should he stay in bed? Чи варто йому залишатися в ліжку? Yes, he should. Так. Should I see a doctor? Yes, I should. Чи варто мені піти до лікаря? Так. Should I see my dentist? Yes, you should. Угу. Ну, або I should залишаємо. Ми самі собі ставимо питання, можемо самі про себе відповідати, так? Далі, should he take a painkiller? Painkiller? Чи варто йому прийняти знеболювальне? Yes, he should. Should they eat many sweets? Чи варто їм їсти багато солодощів? No, they shouldn't. Ні, не варто. Should she go to the PE lesson today? No, she shouldn't. Чи варто їй йти на уроки фізкультури сьогодні? Ні, не варто.
Good. Поставте відео на паузу. На цьому огляд уроку 6B is over. Ailments and illnesses. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Долучайтесь до нашого спонсорського каналу, підтримуйте автора каналу. Ну і, звичайно, долучайтесь до наших суботніх занять. Вони проходять щосуботи. Це у нас благодійні заняття, вебінари на підтримку військових. А ми вже займалися протягом 24-25 навчального років. У нас є телеграм-канал, своя спільнота. Ставайте і ви частиною цієї спільноти, долучайтеся. Ми там вивчаємо англійську мову, читаємо деякі тексти, робимо вікторини, завдання до цих текстів, розбираємо якісь граматичні поняття, також робимо завдання до них. Я ділюсь своїми цікавинками, ну і, звичайно, запрошую вас щоп'ятниці на суботні заняття. Роблю оголошення, ну і, звичайно, на місяць роблю, так би мовити, розклад наших занять. Тому все логічно, системно. Долучайтеся, навчайтеся і допомагайте нам, нашим хлопцям. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному уроці, урок 6C. General Facts about Sports. Goodbye, good luck.